Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі. Да, дуже рада вас всіх бачити. Мене звати Valentina Pedan, ми з вами стильно в'яжемо, і сьогодні я вам розповім про тренди у в'язаних виробах на літо. Сьогодні я вам розповім лише про фасони та принти, умовно так, у виробах на літо, а в наступному відео вже розкажу про кольори, які будуть актуальні на літо і на рік цей в цілому. І так, давайте з вами почнемо з того, що в цьому році кроше як ніколи, кроше – це в'язання гачком, як ніколи дуже популярне. Майже <laughs> всюди, на сторінках Vogue, де тільки можна, я зустрічаю кроше. Воно взагалі завжди було актуальне, завжди буде актуальне, тобто воно ніколи не виходить з моди, але є деякі правила, деякі фасони просто на актуальність. Ми дивимося на актуальність виробів. І так, давайте почнемо з суконь. Я дуже люблю сукні кроше в'язані. Сама я поки що собі не зв'язала сукню, але в мене є чудовий виріб сукні максі і топу. От, але я в'яжу в цьому році собі сукню, я вам трошки в, у влозі в'язаному покажу, що я в'яжу. І так, сукні, сукні міні, сукні міді, сукні максі, будь-яка сукня в будь-яких кольорах, можна сказати, і в смужку, і кольор, колорблоки. Взагалі найпопулярніші це сукні максі. Сукня максі дуже зручна в плані того, що ви можете її одягнути як на пляж, так і в місті, і на вечірку, на літню, ну, допустимо, так, можливо одягнути на якесь свято, наприклад, день народження або весілля. До речі, просто треба застилізувати під низ. Наприклад, ви можете побачити на екрані сукні сітки, так, такі. Під неї можна одягнути просто сукню в шовковому стилі або просто підклад такий достойного вигляду, <laughs> скажімо так. І це буде вже дуже гарна сукня, тобто тут ви обираєте вже на свій смак. Такі довгі сукні можна носити під низ, одягаючи лосини, шортики, такі, знаєте, обтягуючі шортики, велосипедки. Можна одягати короткі сукні, коротку сукню просто, яка не дуже об'ємна, так, без об'єму, такого під, її можна просто під низ одягнути. Сукні міді і максі ви також точно так само можна одягати під низ, або просто на підкладі, або якусь коротку тонку, таку тонкої, тонкої тканини сукню, або просто підклад підшити і носити її постійно. Тобто це такі варіанти дуже зручні, або на пляж. Тобто такі сукні, так, які вже не підши-, без підшитого підкладу, їх можна спокійно одягати на купальник зверху і використовувати на пляжі.
Так, а сукні, міді сукні максі, сукні це можуть бути із мотивів, сукні з'єднаних мотивів між собою, це може бути сукня-сітка, може бути якась ажурна в'язка, будь-яка. Кольори це в основному білі, кремові, можливо, чорні. Всі знають, що білий, кремовий, ванільний колір вершкового масла, який дуже популярний в цьому році. Вони всі підходять на літо, всі підходять для в'язаних суконь. Але, наприклад, якщо взяти якийсь яскравий е, колір або рожевий, пастельно-салатовий, ніжно-блакитний, ем, чорний можна також обрати, або коричневий, ці кольори також дуже гарно виглядають влітку. Е, так, в мене тут маленький конспект. Зараз хвилинку. Далі в нас будуть спідниці. Спідниці, топи, костюми. Це такі варіанти, знаєте, окремо. Так, тобто, якщо сукня – це такий statement piece, так, річ, яка одна, і її можна просто не зміняючи стилізувати, то, наприклад, спідницю, якщо зв'язати собі, її можна носити і з сорочками, і з футболками, і з жакетами, топами, якщо, наприклад, прохолодне літо, і з, просто з топами <laughs> на пляжі, наприклад. Так, спідниця, вона більш варіативна, спідниця більш, менш така завзя, ну, менше спросу з неї, тобто вона не така обязуюча, так, як то кажуть. Це залежить від того, яку ви оберете в'язку. Тобто, якщо це буде в'язка занадто ажурна, то міксувати треба з більш простими речами. Низ це може бути спідниця простої в'язки, просто стовпчиками з накиду, така звичайна сітка, а верх може бути також в'язаний, але вже більш декоративний, більш ажурний, більш складний. Тобто такі варіанти також можна між собою е, міксувати. Так, сукні, звісно, можуть бути в смужку, можуть бути прямі, можуть бути А-силуету. Тобто вже наскільки вас вистачає наснаги зв'язати, або якщо ви хочете купити таку сукню. Стилізувати такі спідниці можна в'язані із, боже, сукні, я кажу, все сукня, сукня, спідниця. Спідницю можна одягати також поверх велосипедок, поверх навіть брюк, як я одягала свою спідницю в'язану поверх джинсу весною, коли ходила на захід, поверх простих лляних штанів, поверх шорт, поверх купальнику, тобто також дуже багато варіантів. Далі в нас йдуть топи. Топи можуть бути як топи бра, такі, як, які імітують такий нижньої білизни бра, це вже для тих, хто посміливіший, хто вміє стилізувати правильно, тобто у кого дозволяють параметри, дозволяє животик, тобто, ну, або, можливо, ви просто не заморочуєтесь, тобто, якщо вам ок, будь ласка, носіть на здоров'я. Топи можуть бути як такі дуже яскраві, імітуючі груди, Дуже простіші можуть бути такі просто в'яз-, простої в'язки. Топи можуть бути а, як американка, знаєте, така пройма, яка з оголеними плечима. Топи можуть бути і закриті, і можуть бути в формі майки. А, далі в нас йтимуть більш закриті топи, це, ну, умовно їх назву топами, це поло, дуже-дуже популярні. Поло в нас популярні вже не один сезон, як, як цьому, як вид одягу. От, але саме в'язаний поло вже став у костюмах давно популярний, ще десь поза минулого року, року два чи три, ці воротні, ну, воротничок цей він став популярний. І зараз вони як ніколи дуже популярні, але тут треба бути дуже обережними, бо насправді такі воротнички поло, вони не всім пасують і декому вони можуть додавати віку. Тобто їх треба вміти стилізувати, щоб це було не все а-ля класік-класік, а десь на спорті, десь на моді, десь, ну, тобто такий, витримувати цей градус, правильна стилізація. От, просто звичайні майки з вирізом, з круглим вирізом, з довгим рукавом, вони будуть завжди актуальні, вони класні, вони можуть бути і з льону зв'язані. Віскозу також можна брати, бавовну з віскозу, якщо ви не боїтеся так, як вона себе поведе, або ви впевнені, так, в якійсь ниточці. Тобто в основному матеріали це бавовна, льон, віскоза, шовк, твід, можливо, буретний, хто полюбляє. Далі у нас підуть кардигани. Це все відноситься до жилети і кардигани в'язані. Тобто із мотивів дуже часто дуже-дуже багато зараз виробів, жилетів, навіть топів, які в'язані із мотивів. Мотиви можуть бути дуже різноманітні, можуть бути яскраві, можуть бути колорблоками, це можуть бути мотиви однотонні, чорні, кремові, коричневі або якогось кольору, наприклад. Потім ем, мотиви, вже як сказала, бабушкин квадратик, бабусин квадратик, це можуть бути імітація квітки всередині квітка, а по краям вже імітація, ну, вив'язування квадратику самого. Тобто такі варіанти – це кардигани в стилі п'ятдесятих, а-ля Шанель, дуже популярні зараз. Вони вже популярні в цілому як вид одягу декілька сезонів, але от у в'язанні в цьому році найтакий вже пік-пік, ну якби <laughs> пік. Якщо ви дуже любите цей фасон одягу, кардигани, так, саме такі більш приталені, то, будь ласка, вам купа натхнення <laughs> і можете в'язати і не переживати. Далі в нас підуть а, Аксесуари. Із аксесуарів, звісно, сумки. Це дуже-дуже великий розділ, їх забагато, на будь-який смак, купа прикладів. Але основне, що можу виділити в цьому році, це різнокольорові в смужку сумки а-ля Miu Miu. Вони випустили такі дуже цікаві і панамки, і сети, топи, шортики, і футболки, і в різних кольорах. Ці, ну, цей одяг в різних кольорах може бути, може бути монохром. Тобто, наприклад, коричневий, кремовий, чорний, тобто от, от така розтяжка кольору, це можуть бути зовсім різні кольори, може бути просто, наприклад, два-три кольори обрані, і вони між собою, ну, чередуються. Тобто такого плану. Смужка, смужка дуже багато смужки, і є і костюми в смужку. До речі, я не сказала про костюми. Зараз вам про костюми, а до аксесуарів зараз повернемося. І так, костюми. Ой, костюми – це взагалі дуже класна тема. Я обожнюю костюми, бо можна собі зв'язати штани, топ, кардиган в одному стилі і носити їх по, по черзі. <laughs> А, можна зв'язати сукню, ой, сукню кардиган, наприклад. Можна зв'язати спідницю, бра, а, це також буде вважатися костюмом. Можна зв'язати шортики, топ і сумку, можна зв'язати шортики, топ, панамку, можна зв'язати топ, наприклад, панамку. Ну, умовно, костюми – це ми будемо, я от для себе так розумію, костюми – це така назва, да, щоб можна було якось прив'язатися, а взагалі це тема, коли є два вироби, два, три або чотири в одному стилі, і потім ці вироби можна носити між собою. Тобто це такий улюблений прийом а-ля капсула, коли ви купили один сет, і він у вас по кольору так гармоніює з вашим літнім гардеробом, і ви його носите з різними речами, і з льняними спідницями топи, і в'язані сумки, наприклад, ви можете носити, можете носити панамки із джинсами, із шортами, із сукнями більш делікатного трикотажу, наприклад. Тобто, як ви вже побажаєте. Костюми можуть бути і штани, і поло, кофтинки такі на зав'язках, які стали популярні ще три роки тому насправді. Але до нас вони от тільки дійшли, і всі в минулому році також було багато їх, але в цьому році прямо пік, і вже всі зрозуміли, що його варто в'язати, бо це дуже класна річ. Зв'язати костюм, наприклад, шорти і кофтинку поло або майку звичайним е- гачком, так, стовпчиками, там три стовпчики з накидом, так, потім петля, і як це така класична в'язка бабусиного квадрату, і з таким нехитрим способом ви можете в'язати і смужку, можете і однотонний зв'язати костюм, а по краям виробу пустити якусь контрастну смужку, наприклад, для, ну, для фану, так, якщо вам хочеться. Коротше, тут фантазія безмежна. Це можуть бути костюми із мотивів, штани з мотивів, костюми з мотивів, а, наприклад, ну, верх із мотивів, якийсь топ, або кофта, або майка, або кардиган, а низ простою в'язкою, там, філейним в'язанням, так, коли стовпчики з накидом просто йдуть і залишається як така сіточка. Тобто це вже воля вашої фантазії, всі приклади ви бачите на екрані, тому надихайтесь і беріть до уваги. Продовжуємо аксесуари. Сумок багато. Ще по фасонам можу виділити сумки, великі сумки об'ємні, шопери у смужку, як вже сказала. Потім виділяю маленькі сумки ажурні такі, або просто сумки-бочонки, такі бочечки. Вони можуть бути зв'язані із якоюсь ажурною в'язкою, такою дірявчатою із рафії, або із бавовняного шнура. Мені дуже подобаються сумки. Але єдине, що треба розуміти, що вони можуть провиснути з бавовняного шнура. Із рафії вони більш такі, якщо в'язка плотна, то воно буде більше стояти, буде більше тримати форму каркас. Потім сумки такі вечірні, клатчі з такою бахромою. В принципі, і шопер може бути із бахромою. Тут ви бачите на прикладі, я вам показую, дуже гарні. Мені подобалася особливо в Zara чорна сумка, але вона виконана в техніці макраме, але вона також має бахрому. В принципі, можна просто <clears throat> повторити і зв'язати собі а, таку ж сумку просто гачком із бавовняного шнура. Взагалі дуже велика кількість різних сумок. Можна надихатися будь-чим. Тут все залежить від ваших особистих звичок носіння, так, яка вам більше подобається фактура, це може бути рафія, шнурок, або та ж сама, наприклад, бавовняний шнурок, або поліфірний шнурок. Ну, наприклад, в мене є сумка з поліфірного шнура, така торбинка. Мені не подобається, як вона виглядає, як вона носиться. Це, мені здається, з нею дуже складно зв'язати достойний виріб, щоб він виглядав якось так благородно, гарно. От, сумку зв'язала собі з рафії в такій техніці, імітуючій сітку. Дуже непроста була техніка, але мені вона дуже подобається, вона дуже класно виглядає. І от із рафії я, мені полюбилися сумки.
От. Вечірні сумки планую собі зв'язати, мені також подобається, вам тут для прикладу залишу сумки із в'язані, із просто шнурка бавовняного, але із паєтками або вишивкою. Така бахрома може бути із бісеру, або просто бісером щось вишито, або якийсь елемент, або в'язані аксесуари на цій сумочці, їх можна або робити стаціонарними, що вони не будуть зніматися, або просто прикріплювати до стінки і за бажанням знімати. Ще мені подобається дуже ідея в'язаних брелочків, які вішають на сумку. І влітку, замість того, щоб купувати, наприклад, ту ж саму в'язану сумку, можна просто купити брелочки або зв'язати їх собі у вигляді там мушель, у вигляді якихось, не знаю, грибочків, круасанчиків, бананчиків. Знаєте, це от було дуже популярне амігурумі декілька років тому, мабуть, навіть десять чи п'ятнадцять років тому. Я була, я пам'ятаю, я була підлітком, і дуже багато хто із моїх однолітків в'язав ці амігурумі. Мені вони, в принципі, ніколи не подобались в тому вигляді, в якому вони були раніше. Я ніколи не розуміла, навіщо їх в'яжуть. Ну, добре, це може просто комусь душа прагне, знаєте, такі маленькі, як навіть і як ті ж самі іграшки, наприклад. Так от, і от такі маленькі амігурумі е- у вигляді сердечка, наприклад, або якихось, не знаю, якихось звіряток таких невеличких. Я бачу, дуже таке мило виглядає це на сумочці. Я сама таке носити не буду, але, наприклад, в'язані мушлі або якісь аля такі бахрома, можливо, або якісь такі вісюльки, знаєте, я б, можливо, собі таку повісила, але я не, не фанат брелків взагалі, тому це під питанням, це просто для натхнення. Потім із аксесуарів мені дуже сподобались такі шапочки, які, облягаючи голову, такий, такого плану, як я в'язала на замовлення з паєтками, але це просто шапочки-сіточки, аля така єврейська шапочка, і вона одягається так на голову, і вони є дуже різні. Мені вони так подобаються. Я собі зв'язала одну штучку і вже на замовлення встигла зв'язати, такі в формі таких ракушок, так, просто узор такий нескладний. Мені подобаються, як ці ракушки, знаєте, під в стиль ем, такий морська тематика, мені, мені подобається. Потім такі ж самі хустинки. Хустинка, до речі, дуже практична, мені здається, штучка. Але я не фанат хустинок, вони йдуть, знаєте, це такий дуже інфантильно <laughs> милий дівчачий тренд, і треба, ну, якби розуміти, чи піде він взагалі вам. А, тобто краще десь поміряти <laughs> спочатку в магазині, а потім вже купувати собі. Але, до речі, ці хустинки дуже класно виглядають і в такому застиліз... в такій стилізації хуліганській, а-ля джинси, якась рванина, і тут така хустинка дуже, тобто контраст стилів, грубість, якесь хуліганство, а, і на контрасті ця мила дівчачість. Точно так само, як і з такою шапочкою, яка от в е, облягає. Ну, і взагалі ви можете просто входити в стиль такий більш дереве, такий сільського типу, знаєте, дуже <laughs> популярний такий коттедж-кор, як у нас зараз стиль такий популярний є. І, і от в такій тематиці також можна стилізувати таку хустинку і спокійно собі носити. Тобто це все на смак, і ці всі приклади це для того, ви вибираєте те, що вам до вподоби, і собі зв'язати, або, наприклад, на замовлення, якщо ви в'яжете для свого бренду, тобто такого плану. Далі йдемо, далі в нас йдуть е- панами. Звісно, панами, вони вже не перший рік з нами, а панами різні, та ті ж самі Міу-Міу, нашумілі панами різнокольорові в смужку, коли в'яжуться, просто, може, не, не один ряд повністю, так, одним кольором, кольором, а, наприклад, десь третина ряду йде одним кольором, потім іншим, потім третім, і так по кругу в'яжеться ось така панамка. Потім панами можуть бути дво-трьохкольорові, наприклад, основний якийсь колір, потім йде один і з основним кольором чередуються, інший, і так вони йдуть. Тобто всі приклади ви можете побачити на екрані. Потім панамки із рафії, мені особливо панам подобаються такі мінімалістичні, із коричневої, бежевої або чорної рафії у смужку. Мені дуже подобається панама Massimo Dutti. І ще я бачила класні панами у Magda Butrym. В них також цікава а-ля ажурна, типу ракушки узор візерунку, так, панама, але не зовсім ракушка, там не такий простий <laughs> візерунок, як здавала. Давайте далі про головні вироби. Це також дуже цікаво, бо багато бачу зараз обручів в'язаних. В Міу-Міу вони взагалі <laughs> всіх, всіх порвали, мені здається, сумки, топи, панамки, об-, обручі, заколки, знаєте, такі звичайні просто заколочки, але вони обв'язані гачком, і ось такий класний літній аксесуар. Швидко, можна навіть не купувати, можна все зв'язати самому, там дуже просто все робиться. І о, такі обручі, вони, в принципі, на любителя, хто любить в цілому ці обручі, можливо, для дітей, хтось, можливо, якийсь такий яскравий зв'язати, ну, в цілому. Далі це в нас йдуть такі вироби на шию. От як ви можете мене побачити, ось така в мене тут мушля. Вироби на шию, такі чокери або якісь елементи в'язані, які одягаються на шнурочку, підв'язуються і так можна носити. Таких виробів, в принципі, взагалі не складно вони в'яжуться, тобто ви можете просто самі зв'язати собі або попросити бабусю, вона вам там чи трояндочку, чи якусь там дрібничку зв'яже, а можливо просто такий рядочок типу чокеру на зав'язочках, і до нього можна пришити маленькі такі мушельки, які продаються, наприклад, в магазинах для рукоділля, де всякі бусини продаються.
І так, і давайте підведемо підсумок, і я трошки розкажу в цілому про характер стилів, тобто що в нас, які техніки саме використовуються. Найбільш така популярна і цікава техніка – це складання мотивів. Нашумілий топ із бабусиних серветок таких круглих був ще в минулому році. Це був бренд Zero, вони випустили топи з декількох серветок. Одна була зелена, велика, і всі інші такі світлі. От, і цей топ повторювали вже тоді, в тому ж році, здається, в тому році, все ж таки, якщо не помиляюсь, можу помилятися, можливо, це ще було два роки тому, до речі. От, і в тому році, я пам'ятаю, був просто великий ажіотаж, і з таких мотивів із серветок в'язали і спідниці, і сукні, і топи просто білі, і бренди такі, як Zara, також, в Zara, здається, також був такий топ. Вони його повторили, там чорні, білі, сірі були мотиви. В цьому році це все продовжується. Техніка складання мотивів як бабусиних квадратиків, так і звичайних серветок. І це все дуже, знаєте, на любителя, в принципі, на любителя, бо не кожна, не кожна дівчина має бажання стилізувати такі речі, щоб виглядати не застаріло якось, а якось от сучасно. Тобто там треба гратися з контрастами, розуміти, яку, яке взуття одягнути, яку сумку, який верх, як це все скомбінувати і прикрити. Тобто це річ більш складна для стилізації. Якщо брати далі, далі техніку, така як філейне в'язання або сітки різноманітні, там все простіше. Це простий візерунок, він простіше стилізується, його простіше можна зв'язати швидше. І простому, простій людині, так, яка не дуже, наприклад, знається на прийомах стилізації, їй набагато простіше її стилізувати і з нею працювати в своєму гардеробі. І, в принципі, такі речі будуть служити довше, ніж речі складні, такі як оці ось, наприклад, мотиви. Тому о, звертайте увагу, щоб не прогадати, краще обирати щось просте. Ви також туди, сюди можна віднести бабусині квадратики, які поєднуються між собою. З бабусиними квадратиками взагалі дуже просто. Вони були популярні, є популярні і будуть популярні. Вони прості в носці, в стилізації, і їх можна швидко зв'язати, просто можна використати або один колір, або два кольори, або три кольори, або колорблоками їх поєднувати у виробах, різноманітні комбінації робити, жилети, светри, кардигани, накидки пончо, сукні, штани. Вони Дуже універсальні. І так, про довжини я сказала, це довжина максі, довжина міді. Міні також, звісно, якщо ви можете собі дозволити і любите таку довжину. І б хочу сказати ще про філейне в'язання. Бачила вони в одному бренді, як в українському, так і ні, філейні сіточки в'язання, але, знаєте, вони виглядають досить, з ними треба бути обережними, бо можна скотитися в такий сільський стиль і виглядати зовсім так не дуже по-міськи, скажімо так. Хоча ми живемо в такий час, коли можна носити все, але, наприклад, мені подобаються такі, вже якщо брати філейне в'язання, коли це у вигляді такого фартушку, який можна зав'язати на талії і задрапірувати як таку, знаєте, додаткову поверх сукню. Тобто мені взагалі подобається ідея, коли можна взяти на запах таку, зв'язати собі а-ля сукню, носити її на пляжі, як переодягаючи, і у міському стилі з такою ж довжиною спідниці або навіть довшою, а одягати поверх тієї спідниці, зав'язувати і носити як таку багатошаровість. Це можуть бути як одинакові кольори, одна, одні кольори в одному тоні, вірніше. Точніше, це може бути білий кремовий, ну, наприклад, кольори, але в них різні відтінки, тобто також погратися з відтінками. Або це може бути білий-чорний, або це може бути біла спідниця, на ній поверх там коричнева, рожева, синя, жовта, помаранчева, будь-якого кольору може бути така накидка. Тобто це вже залежить від вашого смаку. Ось такий на сьогодні в мене список для вас трендових виробів. Я сподіваюся, вам сподобалось. Я була дуже рада вас бачити. Дякую вам за перегляди. Внизу під цим відео я залишу посилання на банку для розвитку цього каналу і ще кращого контенту далі. Буду старатися для вас, тому залишайте свою чашечку кави <laughs> в мене під цим відео. Залишайте коментар, який найбільше вам виріб сподобався, або який ви хотіли б зв'язати, або вже в'яжете в цьому році. Була дуже рада вас бачити. До нових зустрічей. Всім па-па!
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind. I know you hurt. I know you.